Вітаю на каналі. В цьому відео буду розповідати вам про те, чому сучасні ноутбуки гріються і заміна термопасти не допомагає. Свого часу я стикався з даною проблемою, і про це взагалі не було інформації. Траплялось так, що приносять ноутбук на чищення і заміну термопасти. Ми чистимо і міняємо термопасту, а в кінцевому варіанті отримуємо результат набагато гірший. Після довгих досліджень та вивчення матеріалу було зроблено висновок, що в сучасних ноутбуках, починаючи з ігрових серій Core ай сім там, шостого покоління H Q і вище, обов'язково потрібно замінювати на спеціальний термоінтерфейс, про який я хочу розповісти в цьому відео. Тут от у нас якраз є гарний варіант для прикладу, щоб вам показати, в чому є несправність. Даний ноутбук у нас на процесорі Core ай сім, позиціонується як ігровий. Процесор Core ай сім одинадцятого покоління, і дані серії процесорів обов'язково потребують заміни на спеціальний термоінтерфейс, про який чомусь дуже мало інформації, про неї ніхто детально не розповідає. Давайте я вам покажу, в чому проявляється несправність. Точніше, це не зовсім несправність, це така недолік. У нас ніби все працює, комп'ютер завантажується, працює, однак ми можемо спостерігати при значних навантаженнях, наприклад, в іграх або при суттєвих навантаженні процесора, ми можемо спостерігати так називаємо тротли, тобто процесор буде свою частоту занижувати для того, щоб не перегрівати. Щоб перевірити, чи є дана проблема в цьому ноутбуці, можна скористатись тестом AIDA. В ньому є вбудована можливість перевірити параметри роботи під максимальним навантаженням, яке може створити дана програма. Беремо інструменти, запускаємо тест, переходимо на вкладку «Датчики». Можемо спостерігати температуру процесора і інших основних важливих елементів ноутбука. Далі ми переходимо зверху на вкладку «Інструменти» і тут вибираємо тест системи на стабільність. З'являється додаткове вікно, в якому ми можемо вибрати, що саме ми будемо навантажувати. Вибираємо всі тести, які пропонує система за замовченням, і додатково встановлюємо ще максимальне навантаження на G P U. Система нас попереджає, що це можуть бути нюанси. Ну, ми обираємо, оскільки нам ми будемо контролювати даний процес. Тепер ми можемо спостерігати ось тут графіки, на яких буде відображатися температура вибраних зверху елементів і інші параметри. Давайте ми запустимо кнопкою «Старт», щоб виконували даний тест, і побачимо, що буде відбуватися. Жовта лінія – це завантаження процесора, і воно у нас в даному випадку сягає ста відсотків. Почали з'являтися тротли. Ну, тут пише C P U, тротлінг і максимальне значення тротла. При цьому температура процесора знаходиться в нормальних межах. В сучасних процесорах тротлінг використовується для того, щоб зменшити можлив-, ймовірність виходу з ладу процесора. Тобто він за рахунок зниження частоти буде тим самим захищати себе від перегріву, ну і можливого виходу з ладу. Температура повільно зростає. Тротлінг, ми бачимо, у нас зафіксований на рівні дванадцять відсотків. Це, в принципі, добре. Це свідчить про те, що в даному ноутбуці у нас наразі нанесено правильний термоінтерфейс. Це незначне зростання тротлінгу, ну чи взагалі його поява, свідчить про те, що в даний момент у нас термоінтерфейс змінив свій стан. І ми бачимо подальшу відсутність тротлінга взагалі. Хоча при цьому температура у нас наразі становить дев'яносто два градуси на процесорі, і також температура на графічному G P U Hotspot дев'яносто шість градусів. Це занадто багато. Термоінтерфейс для графічних процесорів можна наносити ту саму M X чотири, вона прекрасно себе показує на даному, на даних відеокартах. Давайте зафіксуємо значення температури. Як бачимо, температура графічного процесора, точніше G P U Hotspot дев'яносто шість градусів. Це, як на мене, занадто багато. В даному ноутбуці я не бачу дуже критичну ситуацію. Однак, на, як для прикладу, я в даному ноутбуці заміню термоінтерфейс, і ми будемо користуватись не звичайною термопастою, а спеціальною термопастою, а радше сказати не термопастою, а термонакладками. P T M сімдесят дев'ять п'ятдесят – це термоінтерфейс з фазовим переходом. Що означає фазовий перехід? Це можливість даного матеріалу змінювати свій стан від твердого до там, напіврідкого чи рідкого, в залежності від температури. Даний матеріал позиціонується як фазова змінювальна термоплівка. Тверда при кімнатній температурі, плавно переходить у напіврідкий стан при температурі від сорока п'яти до п'ятдесяти градусів. Я використовую даний термоінтерфейс, оскільки він є відносно недорогим і гарантовано якісним. Я залишу посилання під відео, де я купую даний термоінтерфейс. Ви зможете пройти і купити точно перевірену, у перевіреного продавця саме P T M сімдесят дев'ять п'ятдесят, а не його підробки. В даній моделі з заводу теж має бути термоінтерфейс з фазовим переходом, щось на зразок нашого. Однак ніде інформації немає про те, які виробники, який термоінтерфейс. Давайте я переставлю камеру і розберемо даний ноутбук і будемо конкретно на ньому буду демонструвати вам, як обслуговуються ці ноутбуки. І Тепер ми маємо доступ до е, безпосередньо материнської плати ноутбука і системи охолодження. Як ви бачите, вона тут чиста повністю, однак тротли у нас є. Це свідчить про те, що в даному варіанті слід замінити термоінтерфейс. Коли ви щось тут починаєте робити, в першу чергу ми від'єднуємо акумулятор, для того, щоб нічого не спалити, і тоді вже можемо працювати викруткою, знімати систему охолодження і так далі. В даному варіанті є можливість чистити систему охолодження, тому в подальшому для його обслуговування не потрібно буде міняти сам термоінтерфейс, достатньо буде відкрутити два цих гвинти і вилучити вентилятор, тут все почистити в даному місці. Давайте знімемо термотрубку і подивимось, в якому стані у нас знаходиться термоінтерфейс. Це перше зняття термотрубки, в ньому має бути заводський термоінтерфейс. Ми подивимось, в якому він знаходиться стані, і в подальшому зробимо повне чищення його і заміну на новий. Слід від'єднувати термотрубку у зворотньому порядку, так як написано на радіаторі, тобто у нас на радіаторах є цифри. Це послідовність затягування від одиниці до шести в даному випадку. Ну і відповідно при знятті термотрубки нам слід в зворотньому порядку відкручувати дані гвинти, тобто шість, п'ять і так далі, чотири, три, два і один. Термотрубку не слід знімати, тягнучи її на себе. Слід трішки зробити в бік, як ви бачите, щоб вона відійшла від кристала, і тоді ми можемо легко її вже вилучати. Так, зняли стан. Давайте ми почистимо залишки старого термоінтерфейса і будемо наносити новий. Все, у нас система готова до нанесення нашого нового термоінтерфейсу. Далі ми вирізаємо під наші розміри термоінтерфейс. Він має з обох сторін захисну плівку. Коли ми наносимо, ми знімаємо спочатку з одної сторони, ложимо на кристал і тоді вже притискаємо, він приклеюється до кристалу, і з іншої сторони знімаємо захисну плівку, обов'язково, не забувайте, оскільки він не буде працювати, якщо це не зробити. Ось так все це виглядає. Так, тепер е, слід встановити радіатор з. Я зараз буду просто наживляти, і, по, і коли вже всі будуть гвинти наживлені, я буду їх затискати так, як вказує виробник. Тобто один, два, три, чотири і так далі. Зараз я не затискаючи, просто наживляю їх. Тобто воно, коли я наживляю, вони не притискають. Дані гвинти не притискають систему охолодження. Всі гвинти наживлені, тепер ми можемо затиснути так, як рекомендує виробник.
Все обслуговування даного ноутбука, заміна термоінтерфейсу закінчено. Далі вам буде необхідно під'єднати акумулятор на місце, закрити нижню кришку і е, будемо тестувати. Нижню кришку для коректного тесту обов'язково закривати, оскільки сучасні ноутбуки, вони, е, нижні кришки можуть конструктивно створювати додаткові, е, додаткове охолодження, тобто цими каналами і так далі. Ну, в дані, в даному варіанті е, це висловлювання буде не актуальним, але є ноутбуки Asus, у яких нижня кришка конструктивно направляє потік повітря від, радіа... від кулера до решітки, ну, створюючи певний такий жолоб. Тому нижню кришку для коректного тесту подальшого слід встановити на своє місце. Можете її не закручувати, просто встановити і защолкнути. До речі, викрутки від фірми Xiaomi всім рекомендую, хто займається ремонтом, дуже зручні і надійні викрутки. Також посилання я залишу під відео. Все, давайте я зараз зміню, зміню кут зйомки, і ми, ми отримали результат після цих робіт.
Подивимось, який
До речі, для тих, хто вперше буде робити, я хочу зауважити, що коли ви від'єднуєте акумулятор, а в більшості ноутбуків виконується скидання параметрів. І через це ноутбук, перший запуск може тривати доволі таки довго, тому не слід хвилюватись, все буде нормально, дайте йому зробити всі необхідні процедури при першому включенні, він може декілька разів вимкнутися, це нормально. Це зв'язано з тим, що у сучасних ноутбуках не завжди є батарейка P R C M O S, а живлення на R T C-частину хаба береться з основного акумулятора. Тому перше включення після від'єднання основного акумулятора може тривати довгий час, як я вже казав. Давайте ми запустимо тест і подивимося, який ми отримали кінцевий результат після заміни термоінтерфейса в даному конкретно варіанті ноутбука. Ми пам'ятаємо, що у нас був тротл, тротлінг дванадцять відсотків. Це поки що не про що не свідчить, тут у нас взагалі температура знизилася. При, при першому запуску тесту ми бачимо, що у нас тротлінг виділено зеленими літерами. Це свідчить про те, що його взагалі тут поки що не було. Він може змінити колір при наявності мінімальних тротлінгів. Давайте перевіримо, чи в даному варіанті ці тротлінги у нас будуть. Зразу можу вам наперед сказати, що при перших включеннях і навантаженнях системи у нас можуть бути тротлінги. І це не свідчить про те, що ми погано зробили обслуговування. Просто дана, дані термонакладки при експлуатації, при нагрівах і охолодженнях будуть змінювати свій стан і максимально покращувати його. Тобто при нагріванні і зміні температури, переході в інший стан, Дана, даний термоінтерфейс буде заповнювати максимальну кількість прогалин, яка, які існують між кристалом і системою охолодження, і тим самим покращувати подальші характеристики. Тобто можна зробити висновок, що дана, даний термоінтерфейс він має властивість адаптуватися і з часом працювати навіть краще, а не гірше. Слід на це зауважити. Тобто при, після декількох тестів характеристики можуть трішки покращитись. Це не, трішки це не якісь там десятки, це може бути до одного градуса краще, але іноді це є суттєвою перевагою. Тому давайте ми зробимо запуск теста, стрес-тесту, і подивимося, чи в нас будуть з'являтися тротли в цій системі. Як ми бачимо, у нас система стала дуже стабільною. Даний термоінтерфейс показує себе, ну, я б сказав, ідеально в даному ноутбуці. Ви пам'ятаєте, що у нас там були температури на графічному процесорі до дев'яноста градусів. Ну, тут, як ви бачите, вони у нас більш ніж, більш ніж покращились. Тобто сімдесят градусів, ну, звісно, ця температура вона буде рости, бо температура робочої даної відеокарти вона е, більша. Але ж не дев'яносто градусів, сімдесят це, мені здається, дуже гарний результат. При цьому у нас температура процесора дуже стабільна. Як ви бачите, шістдесят вісім, сімдесят до вісімдесяти градусів це взагалі дуже гарна температура для даного процесора. І найголовніше, це не, не, не температура, хоча це теж дуже важливий показник, а відсутність тротлінга як такого в принципі. Це свідчить про те, що даний ноутбук може видавати максимальні, максимально заявлені, заявлену продуктивність. Бо наявність тротлінга завжди знижує продуктивність. І за рахунок, як я вже казав, частоти процесора, він буде знижувати свою температуру, щоб запобігти виходу з ладу. Ну, тут ми бачимо ідеальну картину. Отже, давайте зробимо висновок стосовно обслуговування ноутбуків. Ну, я всім рекомендую обслуговувати ноутбуки, починаючи з восьмого покоління, якщо ми говоримо про, в принципі про всі лінійки, тобто там урізані енергоощадні у серії Intel і так далі. Також дані термоінтерфейси дуже гарно себе зарекомендували на серіях Ryzen. І хочу говоритись, що термоінтерфейс там, де використовується рідкий метал, це зовсім інша історія. В даному відео я про рідкий метал взагалі не розповідаю. Слід зауважити, що рідкий метал він може мати кращі характеристики і має їх. Однак для використання рідкого металу використовується спеціальна термотрубка, яка не вступає в реакцію з даним металом. Ставити, наносити термоінтерфейс у вигляді рідкого металу там, де він не потрібний, не повинен бути, не слід, тому що ви можете, а із вирогідністю дев'яносто дев'ять відсотків це призведе до повного виходу з ладу вашого ноутбука. Це стосовно рідкого металу. Тобто даний термоінтерфейс підходить для всіх серій ноутбуків, Окрім тих, які, де використовується рідкий метал, хоча і там його теж можна використовувати, просто при наявності термоінтерфейсу у вигляді рідкого металу там ще більші характеристики, які теплопровідності, і термонакладка P T M сімдесят дев'ять п'ятдесят може не справитися з цими, з цими характеристиками. По теплопровідності даної термонакладки, у неї теплопровідність вісім і п'ять дев'ять ват. Це вище, ніж у Arctic M X шість, це теплопровідність шість ват. Всім рекомендую наносити термоінтерфейс P T M сімдесят дев'ять п'ятдесят, починаючи з ігрових H Q шостого покоління, тобто Core ай сім, там шість шістсот H Q і так далі. Ну, там п'ятдесят на п'ятдесят можна наносити, можна не наносити, якщо нанесете, буде краще, а починаючи з восьмого покоління, рекомендую наносити на всі абсолютно е, серії Intel і також на всі е, серії від ей ем ді процесорів Ryzen. Їм точно буде легше працювати з даним термоінтерфейсом. Термонакладки P T M сімдесят дев'ять п'ятдесят дуже класно себе показали, оскільки мають теплопровідність від вісім і п'ять до дев'яти, ніякого помпажного ефекту, тобто він не деградує від нагріву чи охолодження, і ідеальний контакт, тобто він ідеально заповнює всі мікронерівності кристалу. Також хотілося б дізнатися вашу думку стосовно того, якими термоінтерфейсами ви користуєтесь, чи є тер-, чи це є термонакладки від інших брендів. Буде дуже цікаво почути вашу думку в коментарях стосовно якісних термоінтерфейсів. Можливо, є в когось кращі варіанти по ціні термоінтерфейсів. Буде дуже цікаво почути вашу думку. Також хотілося б почути іншу думку від людей, які користуються також термоінтерфейсом P T M сімдесят дев'ять п'ятдесят, а можливо мають досвід порівняння даного термоінтерфейсу і якого, і іншого термоінтерфейсу від інших виробників. Буде дуже цікаво почути вашу думку в коментарях і обговорити дану тему. На цьому буду відео завершувати. Результатом я дуже задоволений. Даний ноутбук тепер працює набагато краще і стабільніше, ніж. Не забувайте ставити вподобайки, також поширюйте контент, оскільки, як я з самого початку казав, інформації про фазові переходи в сучасних ноутбуках дуже мало. Про це мало хто розповідає, а ті, хто розповідають, вони ну, якби не, не зовсім розкривають тему повністю. Всім дякую за увагу, до побачення.